Генштаб повідомляє про сто шістдесят п'ять бойових зіткнень за цю добу. Детальніше про один із напрямків говоримо далі з нашим гостем Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України, з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Слава Україні!
Героям слава! Починаємо з вами із традиційного. Яка ситуація зараз на вашому напрямку? Наскільки інтенсивні бої? Ті деталі, якими безпечно ділитися в етері?
Власне, ворог продовжує свої штурмові дії, і ворог накопичує свій особовий склад. Ми бачимо, що противник почав масово застосовувати мотоциклетні війська, при тому застосовувати їх досить грамотно, намагаючись роззосередити наші засоби ураження. <clears throat> На лінії, де оборону тримає бригада «Рубіж», в принципі, противник штурмує абсолютно постійно, малими штурмовими групами, групами до відділення. Також ми чекаємо, власне, періоду, коли, знаючи, що він вже накопичив певну кількість техніки, він піде штурмувати на наші позиції разом з технікою. Тому, в принципі, наші бійці готові до знищення противника, але тим не менше ми бачимо, що противник накопичує свій, свій особовий склад, і про ніяке перемир'я говорити зараз, ну, як на мене, недоцільно.
А я от хочу з вами коротко поговорити про Великдень. Як Великдень минув на вашому напрямку? Чи помітили ви те зниження інтенсивності бойових дій? Бо ж головком український президент говорив про те, що дійсно є таке певне затишшя на деяких напрямках. Звісно, бойові дії не припинилися до кінця, але все ж таки на деяких напрямках стало легше, а на інших, ну, зокрема, говорив президент про Покровщину, бойові дії, бойові дії продовжували тривати. Зараз спробуємо знову відновити, нам вдалося відновити зв'язок. Отож, Андрію, стосовно от того так званого перемир'я від російського диктатора, яке росіяни встигли десь близько сотні разів за той Великдень порушити, як на вашому напрямку це було?
На нашому напрямку це було не просто невідчутно, ми навіть не розуміли, що воно відбувається, тому для нас нічого не особливо не змінилося. Противник далі продовжував свої штурмові дії, противник продовжував накопичувати особовий склад і, в принципі, аж ніяк не змінював своєї стратегії ведення бойових дій. Тому для нас дійсно різниці було абсолютно ніякої, і ніякого перемир'я, власне, на лінії оборони, де оборону тримала бригада «Рубіж», не було.
Я хочу з вами поговорити також і про безпілотники на фронті, як змінюється тенденція, але перед тим не можу не згадати про збір на F P V для бригади «Рубіж» на один мільйон гривень, але бачу, просувається він дуже і дуже добре. От в режимі реального часу маємо там вісімсот дев'яносто чотири тисячі із одного мільйону. Чи могли б ви нам розповісти детальніше про те, які саме F P V, наскільки великі розходи зараз, словом, та інформація, якою ви готові з нами поділитися?
Дякую вам за те, що ви постійно публікуєте наші збори. Дякую за те, що допомагаєте нам в цьому напрямку. Це неймовірно цінно. І дякую, перш за все, кожному українцю, який донатить, починаючи від однієї копійки, закінчуючи великими сумами, тому що малих донатів не буває. Ми збираємо велику суму на еф пі ві-дрони як на найбільш ефективний засіб по ураженню противника. І, на жаль, знову ж таки, так як противник зараз штурмує великою кількістю і мотоциклетними військами, як би це дивно і смішно не звучало, тим не менше, еф пі ві зараз дуже актуальні, і вони саме знищують ці війська. І, власне, еф пі ві-шки, вони використовуються дуже часто, і треба розуміти, що не кожна еф пі ві долітає до своєї цілі. Наприклад, з десяти, можливо, чотири буде долітати до своєї цілі, тому нам потрібні постійне поповнення для того, щоб боронити нашу землю, боронити нашу піхоту, перш за все, щоб противник не міг до неї дійти. І, звісно, що для того, щоб знищувати цього противника. Тому дякую кожному, хто долучається до зборів, і вам за те, що ви завжди публікуєте наші збори.
Я от на цьому фоні хочу також з вами трохи детальніше говорити про те, як, яка зараз ситуація у ворога з еф пі ві-дронами. Коли ми говоримо не про оптоволокно, про ті класичні дрони, знаємо, ну, от від військових з різних напрямків, що у росіян їх більше, але українці, українські сили оборони більше відточують майстерність. От яким є ваш досвід, якщо порівняти, от як зараз ворог застосовує ударні безпілотники?
Власне, особливо нічого не змінюється, окрім того, що противник почав застосовувати дрони на оптоволокні і почав застосовувати їх у стилі очікування, тобто, умовно кажучи, він садить свій дрон на дорогу, і поки не сяде батарея, він чекає, чи буде рухатися якась техніка. За рахунок того, що дрони на оптоволокні, вони не потребують якогось радіогоризонту або будь-якого іншого зовнішнього впливу, вони саме е, мають зв'язок через нитку, вони мають можливість це робити. Знову ж таки, якість пілотів, еф пі ві-дронів і мавіків, і скидів тощо з Сил оборони України, в тому числі бригади «Рубіж», вони значно вищі, слава Богу. І <clears throat> це очевидно, тому що в нас в певний період часу був дефіцит коптерів, і кожен коптер ми цінували максимально сильно. Противника дефіцита коптерів не було, відповідно, він посилав їх в будь-яку байдужу ціль, дуже часто просто не попадаючи в неї. Також дякую, дякуючи всім бійцям, які займаються системою радіоелектронної боротьби. Як я нещодавно спілкувався з побратимом, з двохсот тридцяти коптерів, які можуть вилітати в день, просто уявіть цю суму еф пі ві-дронів на один підрозділ, двісті тридцять еф пі ві в день долітає приблизно тридцять. І з цих тридцяти попадає в ціль ще значно менше. Але тим не менше, про дефіцит еф пі ві-дронів у противника говорити їх, на жаль, противника дуже багато.
Я хочу з вами також поговорити трохи більше про ті штурми від окупантів, про які ви коротко розповіли, про штурми на мотоциклах, квадроциклах. Таку тактику окупанти застосовують по всій лінії фронту. Наскільки вона є от дієвою у сучасних умовах, якщо ми говоримо і про навченість особового складу, і про те, що ми з вами неодноразово говорили про те, що їх ну, відправляють буквально на вірну смерть під безпілотники на відкритому полі, чи збереглася і ця тенденція в окупантів? Тобто, якщо можемо цю тему трохи розширити.
Однозначно збереглася, вони дійсно посилають свій особовий склад напряму на смерть, але щодо стосу-, щодо е, мотоциклів, насправді це достатньо ефективно, як би це дивно не звучало зараз, е, метод штурмів, е, тому що, наприклад, їде техніка, яка повністю забита особовим складом, наприклад, там десять-п'ятнадцять військовослужбовців Російської Федерації, і вразити цю техніку з особовим складом в рази легше, ніж тих самих п'ятнадцять мотоциклістів, через те, що п'ятнадцять мотоциклістів – це різних п'ятнадцять цілей. Відповідно, вони теж розуміють цю тенденцію і намагаються штурмувати на своїх мотоциклетних військах. Знову ж таки, підготовка цих військ, звісно, що низька, через те, що вони готуються дуже швидко, в них там на підготовку дається умовно десять днів для того, щоб навчитися все це робити, а цього недостатньо, будь-який пагорб, будь-яка ямка, вони всі падають, відповідно, наші війська їх просто добивають. Але потрібно усвідомлювати, що потрібно готувати просто протидію до майбутніх штурмів, де вони будуть вже краще готувати свій особовий склад. Тобто противника треба навчатися, до противника треба бути готовим, точно не варто сміятися з противника. Тоді ми переможемо, тоді ми знищимо більшу кількість росіян і знайдемо протидію і цим видам штурмових дій.
Дуже на це сподіваємося і продовжуємо допомагати українським силам оборони. Андрію, дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру, поділилися важливою інформацією. Андрій Отченаш, офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, і я б попросила нашу команду ще раз коротко показати посилання на збір, якщо у нас буде, звісно, така можливість, ще раз показати ку ар-код, бо, знаєте, тут дуже хороша нагода. Я завжди, коли дивлюся на збори, які, знаєте, лише-лише починаються, і вони великі, бо, очевидно, потреби в українських сил оборони дуже і дуже великі, серце обливається кров'ю, чесне слово. Завжди видається, що це дуже і дуже довго, дуже і дуже важко, а часу не завжди є, але тут ми бачимо дуже добру тенденцію. вісімсот, понад вісімсот дев'яносто тисяч. Залишається дуже і дуже небагато до мільйона, відповідно до закупки тих безпілотників, про які розповідав Андрій Отченаш, які дуже і дуже потрібні нашим військовим, і які залишаються розхідником, але допомагають влучати у важливі цілі окупантів. І, що головне, таким чином берегти життя наших військових, а вони у нас безцінні. Приєднатися ви можете за ку ар-кодом, який бачите на екрані, або за номером карти, який теж є внизу. І ми тут собі продовжуємо нагадувати, що кожна гривня залишається дуже і дуже важливою, тому що вона наближає ось ці банки, інші реквізити до закриття, а це дуже і дуже цінно. Дякую вам.